Це роботизовані комплекси для розмінування. Це ваша рекомендація.
Ми не просто накупляли Ен Ер Ка. Це найпростіше. Давайте купимо сто українських Ен Ер Ка.
Я, я тобі так і сказав. Давай за, замість двадцяти купимо сто п'ятдесят.
Ну, але тоді ж питання, а на чим їх возити?
Я,
Та? А чим їх ремонтувати? А планшети для навігації і відбивання координат, а радіостанції для зв'язку, а пікапи для логістики, а ноутбуки, а, а, а. І ось воно йде в екосистему знову ж.
я розумію.
Краще менше, але якісніше. І ми взяли не всі ка ес пе, ми взяли от половинку, да, ми взяли половинку, але ті люди, які зараз отримують це, вони почнуть його застосовувати, вони почнуть акумулювати досвід і знання.
Два, два вироби. Угу.
І наступний рівень, вони почнуть формувати правильне технічне завдання для українських розробників і виробників по тому, а що треба, під які задачі, в цьому сила цього проекту.
Угу.
І воно буде жити далі. От ми дали оцей імпульс, а далі його підхопить держава, командування, там, логістика і так далі, і так далі.